Хочу поділитися Словом Божим. Це є записане перше послання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ, з першого вірша читаю. «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були. І всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея. І всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили під, від духовної скелі, що йшла вслід за ними. А та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив Він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Ані не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Усе це трапилось з ними як приклади, а написано нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Моє бажання сьогодні поговорити на таку тему, тому хто думає, що стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Ви знаєте, брати і сестри, коли ми читаємо книгу «Вихід», коли ми читаємо П'ятикнижжя Мойсея, як ізраїльський народ виходив, направду з ними був Бог. Бог їх вів. Вони це все бачили. Бог їх супроводжував. Одежа не рвалася, не старіла, взуття не рвалося. Була тінь, було тепло, була вода, була манна. Бог вів їх, і Бог турбувався про них. Але ми знаємо, брати, цю всю історію і скільки людей дійшло до обітованого краю. Всього-навсього двоє чоловік. Замість того, щоб сорок днів йти, вони йшли цілих сорок років. І все через те, що вони не догоджали Богові. Все через те, що вони не робили те, що приємне Богові. Будучи в присутності Божій, будучи в присутності Божій, вони відступали від Бога. І постійно.
Постійно якась приходила мить в їхнє життя, коли вони починали нарікати, коли вони відступали, то вже до ідолів поклонялися. То якась розпуста, якийсь блуд, то ще щось. Нарікання, зневіра. І написано, що їх Бог погубив там. Вийшло тільки двоє чоловік, а виходило мільйони. І знаєте, це нам на науку, каже апостол Павло. Це все написано нам на науку, щоб ми не були подібні до тих людей, тому що Господь нас також вивів. З'явилася Божа благодать, каже Слово Боже, яка спасає всіх людей. І нас Бог спас. Нам Бог відкрився. І перед нами дорога. Сьогодні вже брати згадали про цю дорогу, до якої нам треба дійти і залишатися переможцями. Залишатися в Господі. Перед нами дорога, і дорога нелегка. Сьогодні багато було згадано про лукавого, який розставляє сітки, щоб звести нас, звести з нас з правдивої дороги, щоб звести нас, щоб ми впали, щоб ми не стояли, а впали. І апостол Павло пише, той, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Нехай стережеться, щоб не впасти. І я читаю далі продовження цього розділу з тринадцятого вірша і до двадцять другого. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Кажу, як розумним, судіть самі, що кажу я. Чаша благословення, яку благослов... якою, яку благословляємо, чи не спільність до крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільність він тіла Христового? Тому-то, тому що один хліб, тіло одне, нас багато. Бо ми всі спільники хліба одного. Погляньте на Ізраїля за тілом. Чи ж ті, що жертви їдять, не спільники вівтаря? То що ж я кажу? Що ідольська жертва є щось? Чи що ідол є щось? Ні. Але те, що в жертву приносять демонам, а не Богові в жертву приносять. Я ж не хочу, щоб ви спільниками для демонів стали. Бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи ми дратуватимемо Господа? Хіба ми потужніші за нього? Апостол Павло пише, і тут він говорить про подвійне життя, про подвійні стандарти. Люди одною ногою хочуть бути з Богом, а другою ногою зі світом. Зранку йдемо до церкви, вечором до бару. Таке іноді буває. Я не кажу, що тут хтось може такий є. Але я думаю, що це слово, воно сьогодні, можливо, комусь буде потрібно. Щоб ми переглянули, чи ми стоїмо, чи під нами не є слизька дорога. Це дуже важливо, брати і сестри. І тут він пише, він пише, щоб в нас не було цього подвійного життя. Знаєте, іноді дру... Слово Боже каже, дружба зі світом ворожнеча проти Бога. Так каже Слово Боже. І іноді ми хочемо догодити, піти на компроміс десь в чомусь, поступитися, не розуміючи, що це не є завжди угодно Богові. Знаєте, іноді люди, люди задають питання, а що, хіба це не можна? А в Біблії написано, усе мені можна. Хіба не можна пити вина? Чи не можна робити те чи інше? А де так написано? І апостол Павло пише, усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, та будує не все. Це двадцять третій вірш. І дуже важливо, брати і сестри, щоб ми берегли свою ногу, берегли себе і пильнували, стереглися, щоб ми не впали, щоб часом не стали ми на слизьку дорогу. Кожен із нас, коли ми прийшли до Бога, знаєте, я думаю, що кожен, згадайте цей момент, коли ви встали на дорогу Божу. Я думаю, ви не мали великих знань, ви не знали, як поступати в тому чи іншому, але Бог вас беріг, Бог вів, Бог допомагав. Ми вчилися, ми йшли в церкву, ми спішили, велика Божа любов наповняла наше серце. Але, знаєте, приходить якийсь момент, і ти розслабляєшся. Приходять якісь знання, ти знаєш вже те, ти знаєш інше. Вже задається питання, а хіба це не можна? І собі хочеш трошечки дозволити там чи там. Але важливо, брати і сестри, пильнувати, щоб ти не впав.
Щоб ти не став на слизьку дорогу. Я собі пригадую, знаєте, одного разу я їхав з Ланівців зимою з нашою молоддю. І ми проїхали вже, от доїжджали до Збаража, гарна дорога така, ну, слизько було, але там була розбита, просто мокра дорога. Ми їхали, обігнали молоковоз і їдемо далі. Знаєте, і коли почалася оця збаражська об'їзна, коли я їхав в Ланівці, там було нормально. Але коли я вертався назад, там просто був голольот. Такий голольот, що голольот. І переді мною я догнав таксиста, який їхав, може, сорок, може тридцять. Досвідчений водій. Досвідчений водій. Я їхав за ним і думаю, та що він так помало їде? Та обжену я його. Ви знаєте, я дав газу, і мене отако розвернуло. І вилетів з дороги з тими дітьми нашими. І думаю, дяка Богові, знаєте, що то була маленька швидкість. Дяка Богові, що машину не побив і ніхто не постраждав. І той молоко, молоковоз, який їхав ззаді, ми вже його трошки обігнали, зупинився і нас витягнув. Це була велика Божа милість. Але я собі думаю, як важливо, брати і сестри, стерегти себе, щоб не впасти. Здається, ти стоїш. Здається, ніби все нормально. Знаєте, коли дивимося на, на Слово Боже, багато мужів Божих, вони думали, що вони стоять. І іноді ти думаєш, ти стоїш, ти кажеш, Господи, Господи. Ти приходиш в дім Божий, ти серед народу Божого, в хори співаєш, ще щось робиш. Здається, ти стоїш. Але як важливо, брати і сестри, пильнувати. Пильнувати і подивитися, чи не стоїш ти на слизькій дорозі. Пильнувати, щоб ти не впав. Пам'ятаєте історію про Самсона? Я думаю, кожен із нас, ми знаємо про його життя. Це був Назарей Божий. Це була вибрана Богом посудина, яку Бог вибрав. Для нього було повеління, що йому можна, що йому не можна. Бог, брати і сестри, довго терпів його. Бог був з ним. Бог його вів. Але Самсон розслабився. Самсон загравався, знаєте, з гріхом. Сподобалася гарна жінка, красива, вродлива, ніжна. Полюбив, покохав її. Але не пише, що вона його покохала. В неї була інша ціль – вивідати його силу, погубити його.
І це так сталося, дорогі друзі, що Самсон розказав їй все. Загравався з нею, але прийшов момент, коли він не витерпів і розказав їй, в чому його сила. І залишився без очей. Самсон впав. Самсон впав. Але Бог його підняв. Хоч він поніс велику втрату, дорогі друзі, він залишився без очей, а потім і без життя. Але все ж таки він залишився Господнім. Бог його підняв. Знаєте, каже Слово Боже, що праведник може впасти. Скільки раз? До семи пише, так? Але Бог дає силу встати. Бог дає силу встати. І ми не ті, хто маємо право судити того, хто впав. Хай Бог благословить тих, хто впав, щоб вони встали і щоб не падали. Пам'ятаєте Давида? Він також думав, що він стоїть. Але побачив красиву жінку, Вірсавію, і впав. Впав, але думав, що ще стоїть. І також в його життя прийшли великі проблеми з дітьми, в його життя, в його сім'ю. Знаєте, пустив цей вогонь на своє життя, на своє ложе. Як важливо, брати і сестри, щоб ми розуміли і стереглися. Коли ми думаємо, що ми стоїмо, стереглися, щоб ми не впали. Щоб ми не забавлялися з гріхом, не забавлялися зі смертю. Як іноді буває, я собі пригадую, коли ми поїхали на Луганщину, і ми перепливали річку Северський Донець, наша гурт «Надія», туди, сюди плавали, знаєте. І коли ми плили, я пам'ятаю, брат Андрій доплив туди, назад вже навернутися не може. А дна нема, і течія. А дна нема, і кричить, вхопився за якусь гілку і кричить: браття, пливіть, рятуйте мене, бо не маю, тут берег, обрив такий, що не годен вилізти, а назад не допливу. То наші брати віруючі, які з нами були, дали нам такі надувні подушки, і ми так поплили, і його назад, з ним назад приплили. І я, я собі думаю, як ми іноді не розуміємо і спокушаємо себе, спокушаємо Бога і робимо такі речі, які можуть нас призвести до погибелі.
Дуже важливо, брати і сестри, щоб ми не загравалися зі смертю, щоб ми не ходили по краю прірви, але щоб ми трималися Господа. Знаєте, каже апостол, автор до євреїв, я прочитаю десятий розділ до євреїв, двадцять шостий вірш. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Буває, дорогі друзі, так. Знаємо дорогу Божу, знаємо волю Божу, знаємо, що хоче від нас Господь. Але починаємо відступати від Бога. І це не приходить зразу так, знаєте, це поступово. Сьогодні ти собі дозволив те, завтра інше. А хіба це гріх? А хіба це не можна? А післязавтра ти вже розумієш, що ти вже без цього не можеш. Ти вже став залежним. Хай Бог благословить, брати і сестри, перед нами дорога. Перед нами дорога, і ми йдемо цією дорогою. Пильнуймо, щоб не стали ми на слизьку дорогу. Пильнуймо і не даваймо, як сьогодні було згадано, не даваймо місця дьяволу в нашому житті. І, і тут, знаєте, коли ми читаємо послання до, до, до Коринтян, отут написано: тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Утікайте. Сьогодні ідолів є багато. Їх дуже багато. І ми навіть можемо не замітити, як ми вже в них. Пам'ятаєте Йосипа? Не раз ми чули, коли Патіфа, дружина Потіфара хотіла чинити блуд з Йосипом. Що зробив Йосип? Він втік. Він втік від гріха. Він не йшов на компроміс. Він не забавлявся з жінкою Потіфара. Не влещував їй вуха. Не жартував з нею. Він просто втік. Бо він розумів, що це все може призвести до блуда, до гріха, до розпусти, а потім і до покарання від його пана. Хоч пан його покарав ні за що. Але Бог залишився з Йосипом, тому що Йосип догодив Богові, тому що Йосип розумів, кому він має догоджати, на якій дорозі йому треба йти. Тому хай Бог благословить і пильнуймо, брати і сестри, щоб не впасти. Щоб не впасти і міцно стояти перед Богом.
Я прочитаю ще, це є апостол Павло до Римлян пише. Сьогодні було згадано в молитві, брат Віталік молився і згадав про те, що нам потрібно бути прищепнутим до Христа, не до гріха. Він так молився, знаєте, і я хочу прочитати таке Слово Боже. Це є Римлян, одинадцятий розділ сімнадцятого вірша. Коли ж деякі з галузок відломилися, то ти, бувши дике оливне дерево, прищепився між них і став спільником товщу оливного кореня. То не вихваляйся перед галузками. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш кореня, але корінь тебе. Отже, скажеш, галузки відломилися, щоб я прищепився. Добре, вони відломилися невірством, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся, бо коли Бог природних галузок не пожалкував, то Він і тебе не пожал... то Він і тебе не пожалує. Отже, бач добрість і суворість Божу, не відпалих, на відпалих суворість, а на тебе добрість Божа, коли перебуватимеш у добрості. Коли ж ні, то й ти будеш відтятий. Та й вони, коли не зостануться, та й вони, коли не зостануться в невірстві, прищепляться, бо має Бог силу їх знову прищепити. Господь, брати і сестри, має силу тих, хто відпав, прищепити назад, повернути, підняти. Бог має цю силу. Але ми, як народ з поганського, з поганського ми вийшли, і Бог нас прищепив до народу Божого. Бог нас назвав дітьми своїми. Ми колись були не народ, не помилувані, каже Слово Боже. Були чужі для Бога. Але Бог нас помилував, Бог нас знайшов. Бог дав нам життя. Бог зробив нас сильними, плодовитими. Слава нашому Богові. І Бог хоче, брати і сестри, щоб ми стояли перед Ним. Стояли міцно, щоб ми йшли і виконували те, що хоче Він. Пам'ятаєте, Ісус Христос, коли навчав молитву «Отче наш», і там є такі слова: «І не веди нас у спокусу, але визволи нас від кого? Від лукавого». Сьогодні було згадано також і про це. Дуже важливо, брати і сестри, розуміти, що ми без Бога не встоїмо. Ми без Бога загинемо. Він нам потрібний на всякому нашому місці.
Його сила, Його допомога. І дуже важливо триматися Його. Триматися Його. І йти за Ним, і пильнувати за своєю ногою, за своєю дорогою, на чому ти стоїш, як ти стоїш, як ти йдеш. Чи, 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 чи часом ти не йдеш туди, де є блуд? Чи не забавляєшся ти з гріхом? Чи не забавляєшся ти зі смертю? Чи не забавляєшся ти з дьяволом? Тримаймося Господа, міцно тримаймося. А апостол Юда пише, я читаю це місце, апостол Юда, послання апостола Юди, <clears throat> перепрошую, двадцять четвертий вірш. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед славою своєю непорочними в радості, єдиному, премудрому Богові, Спасителю нашому через Ісуса Христа, нашого Господа, слава, могутність, сила та влада, перше всього віку, і тепер, і на всі віки. Амінь. Господь, брати і сестри, Він той, хто може зберегти нас від падіння. Він той, хто може подати свою руку. Він той, хто може підтримати нас, навіть коли слизько, і вивести нас, і поставити на дорогу, яка міцна, яка не слизька. Пильнуймо, брати і сестри. І ще читаю одне місце на, на закінчення Євреїв, десятий розділ, пише так, тридцять восьмий вірш. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Хай Бог благословить триматися Господа, виконувати Його волю і стояти міцно, щоб не падати. Амінь.